Готуємо гарбузово-апельсиновий кекс з шоколадом. чотири яйця, триста грамів цукру збиваємо. чотириста грамів дрібно натертого гарбуза, двісті грамів вершкового масла, трохи кардамону, це за бажанням, цедра одного апельсина, півтори чайні ложки гашеної соди, чотириста сорок грамів просіяного борошна. Подрібнюю плитку шоколаду будь-якого. Додаємо шоколад і перемішуємо. Форму у мене це двадцять вісім сантиметрів, змащую олією. І викладаю тісто. Розрівнюю лопаткою. Ставлю розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаю сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось і все. Дуже запашний осінньо-зимовий кекс готовий, ніжний, тає у роті. Чудова ідея до чаю, коли на дворі холодно. Смачного!